Вітаю вас на каналі Людяна Ера. Я Юлія Щербак. Сьогодні поговорю про тему, звідки беруться страхи, а з ними тривожність, невпевненість. Зараз це дуже актуально на теренах нашої країни, а взагалі актуально для всіх. А також фейки, якими переповнені простори інтернету, телебачення та інших засобів комунікації. Хто знає, звідки береться страх? Так, є страх природній, коли на тебе біжить, наприклад, ведмідь, тобі страшно, і це правильна реакція організму. А є страх кожного дня, кожної, не знаю, хвилини, видоху. Дуже багато людей живе в постійному страху, напруженні і тривозі. І вони не розуміють, звідки це береться. Я теж раніше не розуміла. Давайте розглянемо таку ситуацію. Коли ви хочете навіть зробити якийсь сюрприз людині, і вам треба трошки-трошки щось в тайні зробити. Вам стає трошки страшно, що вона дізнається раніше, ніж їй треба. Що ваш сюрприз може бути е, якби невдалий. Ну, це такий приклад. А наприклад, якщо ви відверто сідаєте, наприклад, в потяг без квитка, вам буде страшно, що можуть перевірити вас і садити з потягу. Якщо ви не були в такій ситуації, то уявіть умовно. Так, піднімається певний страх не бути спійманим. Спійманим на чому? На обмані або брехні. Отже, виявляється, страхи є породженням брехні, неправди і обману. Якщо зараз може більшість подумати, ні, це відео не про мене, я чесна людина, я не обманюю сусідів, себе, країну, чоловіка, дітей, я такий порядний і я такий класний. Ні-ні, це не про мене.
На жаль, це не так. Дуже багато є аспектів, про які ми не задумуємося, що це є різновид обману, чи різновид брехні, неправди. Зараз розгляну кілька таких аспектів, моментів. Наприклад, ви пообіцяли, пообіцяли дитині кудись піти або пограти з нею, а потім виникли робочі моменти або ще якісь ситуації, і ви не виконали свою обіцянку. Так, ви не клялися на крові, або ще якось ви не підписували ніякі договори з дитиною. Але це була словесна обіцянка, наприклад, не виконана. Ось вам вже в копілочку до того, що будуть розвиватись страхи. Це певний обман. Друга ситуація, більш глобальна, дуже багато в нашій країні, хто працює неофіційно. Або працює офіційно, але має ще сторонній дохід. Я скажу, я сама раніше мала за собою такі ситуації. Я вчитель математики, працювала вчителем, отримувала зарплатню і десь проводила інколи приватні уроки. І, відповідно, це був неофіційний доход, дохід. Відповідно, це є певний обман перед країною, перед державою. Це навіть ще більший обман. Бо якщо ти обманюєш одну людину, це насіння, скажімо так, має одну силу. А якщо ти обманюєш систему або багатьох людей, а якщо казати про сплату податків, то це взагалі мільйони пенсіонерів, соціальних роботників, бюджетних роботників, робітників, які отримують зарплату там з податків. Майстрами, майстри манікюру, ще інші професії. Зараз дуже багато професій, які люди само себе навчили, працюють, отримують гроші і не вважають доцільним про це звітувати. Я теж раніше цього боялася, але тепер я вже приватний підприємець, я сплачую податки, і мені так стало легше в цьому питанні, що це не висить за моєю спиною. Я сьогодні здала свою декларацію за дві тисячі двадцять третій рік і з чистою душею знаю, що в мене немає цих зерен брехні.
І тому страху і тривожності в мені менше за останній час, за останній рік. А люди мене інколи питають, типу, тут ракети літають, тобі не страшно? Страшно. Але не так. Не так, як було раніше. Це зовсім інше вже відчуття. Коли ти в собі нівелюєш оці зерна обману, ти їх знаходиш, ти признаєш собі, що ти собі врав, брехав. Можливо, навіть я привела тільки два приклади, да, про дитину і про податки. Навіть таке, коли ми робимо, щоб хтось інший подумав про нас трохи краще, ніж ми є, якби подати себе з більш вигідної для нас сторони. Або комусь лстимо. Тобто говоримо людині те, а насправді думаємо про неї трохи інше. Це теж брехня. І її так багато навколо нас. Звичайна нещирість в родині між чоловіком та жінкою. Нещирість, почуйте, це вже різновид брехні. Уявляєте? І це я лише назвала кілька пунктиків. Це може бути відвертий обман, а є такі аспекти, які приховані. Я думала записувати окреме відео, але зараз розкажу тут. Я вчитель математики, я вже казала. І я завжди дуже-дуже-дуже відчуваю, коли діти списують. А тепер давайте поговоримо, хто дає списувати. Інколи буває так, що батьки самі купують дитині разом зі збірником задач ге де зе до нього. Типу для себе, типу для перевірки. Це було раніше потрібно їх купувати. А зараз ще простіше. Зараз все це є онлайн. І навіть батьки не знають, а діти користуються. Дуже часто. Якщо це не ге де зе, то є програми, які там розв'язують замість тебе. Списування у однокласників.
Це все є обман, який вже в дитячі роки складається просто в величезну таку купу вже, що коли людина дорослішає, то так, вона вся тривожна, в страхах. Ось так. Ми всі хочемо подолати корупцію. Так. Але приходячи в лікарню, в травмпункт офіційний, мене лікар питає, точніше не питає, а просить. Залиште фонд кабінету. Це все туди. Я зараз не буду розглядати причини, чому він так каже. Але це знову брехня. Розумієте? І я дуже хочу, щоб мене почули школярі, учні, їх батьки. І саме головне, щоб батьки змогли донести цю інформацію до дітей. Що не списувати не можна не тому, що Юлія Миколаївна чи Мар'я Іванівна про це дізнається або не дізнається. Взагалі, навіщо списувати? Що дає те, що дитина списала? Гарну оцінку? А кому вона потрібна? Що показує та оцінка? Вона ж знов брехлива. Вона ж знов нечесна. Краще показати, де ти не розумієш, і розібратися з тим, що ти не розумієш. Бути чесним до себе, ну, якоюсь мірою до вчителя, але перш за все за себе. А потім ми не розуміємо, чому діти такі невпевнені, не можуть приймати самостійні рішення, брати на себе якусь відповідальність, бо це все знову звідси. Ви уявляєте? Я привела один приклад зі школою. Ну, якщо ви вже зрозуміли механізм, то ви можете подумати, поговорити зі своїми дітьми, проаналізувати, деякі такі ситуації трапляються не тільки в школі, в побуті, між самими однолітками. І коли дитина буде розуміти, до чого це приводить, що ти сьогодні обманеш, наприклад, мене як вчителя, Але завтра ще, післязавтра ще своїх там однокласників чи як. А через три-п'ять років ти стаєш невпевненою в собі, в страхах і в тривозі людиною, бо ти це накопив собі. Від одного разу ніби нічого і не страшно, і не буде глобальних наслідків. Це так. Але це не один раз. І я знову не тільки про списування, я про все. Коли ще років п'ять в мене була дівчинка, учениця, це не десь, це в місті Дніпро. Ну, тобто не в якомусь там селі, я не знаю, чи десь там, а в мегаполісі, Д П А ще тоді проводили, це такі були іспити в дев'ятому, в одинадцятому класі. І в школі закуповували збірники Д П А разом з розв'язниками. Бо тоді давали номери від держави, зранку повідомляли, і навіть вчитель не знав, які будуть варіанти. Далі уважно. Для того, щоб подати гарну звітність від школи, ішли на отакі, я не знаю, як це назвати навіть. Ви зрозуміли? Тобто давали дітям відверто списувати самі вчителі, для того, щоб за Д П А вийшла гарна оцінка, бо це офіційна звітність, яка подається на рівні держави про успішність учнів. Так, це стало трохи виправлятися, коли почалося ЗНО, і були дуже здивовані. Щось показники ЗНО відрізняються від тих попередніх показників Д П А. Ну, зараз не про це. Я хочу повернутися до теми, щоб ви зрозуміли зв'язок. Страх, тривожність і фейки, які з'являються навколо вас. Може, вас обманює ваш чоловік, може, вас обманює ваш бізнес-партнер, може, вас обманюють ваші діти, чи вони з вами нечесні. Це знов-таки прояв того, що це є в вас. І поки кожен це не признає, не пропрацює самостійно, чесно і відверто. Так, кожен не пропрацює, сто відсотків ніколи не досягнемо. Ну, хоча б більшість. Бо ця більшість формує свідомість в родині. Родина формує свідомість в місті, в суспільстві, в країні.
І ота корупція, з якою ми всі хочемо поборотися, більшість має це визнати, більшість має зрозуміти, звідки ростуть ноги. Ви розумієте? З дитинства, в школі, далі в стосунках, на роботі, всі чесні зі своїм начальством, з підлеглими, у кого є підлеглі, чи навпаки. І це все складається як в копілочку. А потім ми бачимо результат, який проявляється в нас постійною тривожністю, страхами і невпевненістю. Я, як і інші українці, є в чатах мам там, або інших, скажімо так, невеличких чатах і групах. Я це бачу, люди пишуть про це постійно. Ця тема у всіх дуже актуальна, у більшості актуальна. А зараз під час повітряних тривог і всього. І люди не можуть второпати, що все те, що відбувається, воно задля того, щоб ми подорослішали, щоб ми зрозуміли і почали щось змінювати потрошки, по граму, по одному відсотку, потім два, потім три. Але якщо не почати цього робити, то воно само не відбудеться. Тому, кому це цікаво, кому хочеться поглинути в це більше, по-чесному, відверто, можливо, з дітьми-підлітками, це дуже важливо. А з меншими можна просто розмовляти е, простими словами. Моїй донечці сім, і я з нею про це розмовляю. Зі своїми учнями я про це розмовляю. Не відкрито, а поміж словами, поміж тексту я це говорю. І я доношу ці знання. Я сама живу за таким принципом. І допомагаю в цьому іншим. Так ось, хто хоче за оце зануритись глибше, зараз є неймовірна можливість. Проходить безкоштовний курс. Я це відео знімала не про курс. Цей курс проводить е, з просто чудова жінка, е, досвідчена, дванадцять років вже практики в неї е, саме допомозі е, іншим людям розбиратися в собі. Наталя Бабаненко вона заснувала благодійний проєкт «Просвіт».
І я, як небайдуже до того, що відбувається в моїй родині, в моїй країні, в моєму життю, є, до речі, куратором на цьому курсі. Допомагаю тим, у кого виникають запитання, відповідати на них. Зараз вже проходить, починається третій тиждень навчання, але я думаю, що ніколи не пізно приєднатися, бо навчання десять тижнів. Я буду так само викладати тут інформацію і надалі. Ну, якщо вам це стало цікаво, то я залишу в описі під відео посилання, як приєднатися ще до цього курсу. Тож я сподіваюся, що ви зрозуміли, звідки ростуть ноги у страхів, тривожності, невпевненості і фейків. Рада бути корисною. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Це допоможе поширювати це відео на просторах інтернету, щоб його змогли подивитися інші люди, якщо ви вважаєте це корисним. До нових зустрічей!